Вас вітає інтернет-магазин шкіряних виробів FainaModa. Чергова новинка від турецького виробника Karya – жіноча шкіряна сумка крос-боді. Її код 2387 і код шкіри 33, темний беж. Сумка досить містка, незважаючи на невеликий розмір. Розмір сумки 19 на 13 см і 4 см зверху товщина. Сумочка має досить зручні відділення. Всередині йде тканинна фірмова підкладка Karya. Зручно поміщати гаманець, навушники та інші особисті речі. Ще одне відділення досить глибоке і підійде для вашого мобільного телефону. Його буде зручно та легко діставати. З тильної сторони кишенька на блискавку. Сумка повністю з натуральної телячої шкіри. Ремінець іде комбінація шкіри та металевого ланцюжка. Ремінець регулюється по довжині, а також можна його знімати. Звертайтеся в наш магазин за покупкою.